Українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок, гідних України.
Проходи, проходи. Я ж там пишет.
Сучасні козаки знають, що саме чотирнадцятого жовтня, в День Покрови Пресвятої Богородиці, відзначається свято запорозького козацтва. На Січі воно було храмовим, адже Богородиця була заступницею козаків в далеких походах. Під її покровом вони не боялись ані розбурханої стихії, ані злих ворожих сил. Ось і сьогодні вінничани на чолі з отаманом козацького полку імені Івана Богуна Володимиром Воловодюком віддавали шану захисникам.
І сьогодні по всій Україні відбуваються мітинги. Сьогодні вшановуються українські козаки. В різні часи козацький дух проявлявся і ставав на захист інтересів українського народу і інтересів української державності. І говорячи про тих, хто тоді сміливо зі зброєю, рішуче, без сумніву захищав рідну землю, ми повинні згадати про простого козака, того сіромаху, який, певно, крім шаблі і люльки, нічого і не мав, і не думав про те, про якісь збагачення чи срібло, золото, а він сміливо і рішуче брав зброю і робив свою справу. І, певно, він мріяв, що колись, через сотні років, Україна буде сильною, буде процвітаючою, і що ми з вами будемо вільними людьми, що ми будемо вшанувати все те, що зроблено буде попередниками, і що ми будемо жити в розвинутій, цивілізованій країні, де панує закон, де панує порядок, де процвітає економіка. І, певно, ми десь в чомусь не виправдовуємо ще його сподівання, тому що багато в нас ще проблем. І сьогодні в Україні чомусь будується якийсь устрій дуже незручний для життя людини, якийсь неофеодалізм, неофеодалізм сучасного штибу, прояву. І нам дуже добре треба подумати над тим, як же нам змінити оцю систему, яка незручна для нас всіх.
Цікаво, що саме восени на Покрову козаки часто проводили загальновійськову раду, де переобирали кошового отамана і старшину. Крім того, Покрова уособлювала ще й материнство, святе поняття для козаків, адже вони мріяли побачити своїх нащадків саме такими вольовими, як учні шостого Б класу середньої загальноосвітньої школи номер три. І хоча відпускати оселедці та вуса їм ще ранувато, хлопці зізнаються, що свою батьківщину вони б захистили не гірше.
Ми чотири рядка вчили, щоб розказати про те, що відбувалося колись.
Розкажіть нам, будь ласка, що для вас таке козацтво? Козаки, хто вони для вас такі, як ви думаєте?
Захисники України.
Захисники України. А твоя думка?
Вони захисники України, які е, ну, найбільше вжилися в історію.
Ти як думаєш, хто такі козаки?
Ну, козаки це ті, які нас захищали були.
А ви, хлопці, думаєте?
Це, козаки це в деякому, може, навіть роді захисники України, які визволяли Україну. І вони робили так, щоб Україна була вільною країною.
Хлопці, а ви як думаєте, хто такі козаки?
Це сильні і мужні воїни, які захистили нашу Україну, і один із них був Іван Богун.
Чи вважаєте ви себе такого роду сучасними козаками?
Так.
Так.
А от чим можете це підтвердити?
Ну, ми сильні, ми розумні.
Мужні. Сильні. Нашу батьківщину ми будемо захищати.
Свято за козацькими традиціями супроводжувалось національними піснями, задушевними мотивами кобзи та урочистим покладанням запашних осінніх букетів до підніжжя пам'ятника козацького полководця Івана Богуна. Та найголовніше це те, що свято надало змогу чи не кожному учаснику відчути себе патріотом України та послідовником тих легендарних воїнів, що живуть в наших серцях. Олена Закревська, Вадим Демець, новини Смарт ТВ.